Якщо каєшся і в тебе немає якихось лютих там цих, тебе запустять.
Це той самий Юрій Бардаш, який назвав себе «руським чоловіком» та висловлював бажання, щоб Росія окупувала всю Україну, зокрема Київ і Харків.
Я вважаю, що С В О має дійти до логічного свого завершення. Це коли пухлина буде вирізана під корінь.
Юра продюсував співачку з псевдонімом Луна, свою першу дружину, вже колишню. Хоч Бардаш сам ріс до чотирьох років в дитячому притулку і знає, що таке жити без батьків, він зрікся сина Георгія.
Остання його С М С: "Тато, я тебе ненавиджу".
Одурманений рублями уродженець окупованого Алчевська тоді не надто схвилювався. У пропагандистському інтерв'ю Юрій розповідав, що в нього все попереду і народяться нові продовжувачі роду. При цьому екс-дружину Христину Бардаш обізвав нацисткою.
І найстрашніше, що вона підтягує під це сина.